Говорячи про сучасну українську публіцистику, неможливо оминути таку постать, як Михайло Слабошпицький, твори якого можна ставити на рівні європейської літератури. В обговоренні брали участь як досвідчені письменники, так і студенти. Михайло розповів про свого друга письменника Юрія Щербакова, який, на жаль, не зміг бути присутнім на зустрічі, а ще про сучасну українську літературу, яка варта уваги.
Дуже багато письменників вважають, що резерви літератури, значення твору тільки в одному шляху, якісь стилістичні пошуки. Це дуже важливо, це справді неймовірно, там пластика, кладка слів, там магія, алхімія, яка є. Але це ще не все. Як на моє глибоке переконання, велика література починається з чогось дуже великого ще у творі. З умовою, що є ця алхімія, є володіння, є магія, є все, але або це великі злочини, або це великі подвиги, або це великі гроші, або це великі якісь несамовиті пристрасті.
Мова публіциста була живою. Михайло багато жартував та радів, коли аудиторія активно приймала участь в обговореннях. Звичайно, можна багато казати про заслуги та звання цього громадського діяча, але за нього кажуть його книги та популярність серед молоді.
Розгортаю сторінки Михайла Федотовича Слабошпицького «Марія Башкирцева». Який захват у сучасної юні до сторінок цього твору. Ну і, звичайно, коли вивчаємо Тодося Осьмачку у розділі «Розстріляне відродження», без Михайла Федотовича Слабошпицького аж ніяк не обійтися.
Як зазначає сам публіцист, книга – то міна уповільненої дії, яка рано чи пізно вибухне у душі тих, хто її читає яскравим світлом. Принаймні гіршої людини, ніж вона є, не зробить. Тому потрібно читати, перечитувати, завжди повертатись до книг, адже за ними вічність. Це і стало головним гаслом зустрічі.